Більше десяти років при міському голові працює дитяча дорадча рада. Так школярі долучаються до управління містом. Це платформа, де учнівська молодь може висловлювати власні ідеї та брати участь у вирішенні питань, що стосуються життя громади. До її складу входять лідери учнівського самоврядування та представники дитячих ініціатив, які допомагають розробляти і реалізовувати проєкти для покращення умов життя дітей та молоді у Вінниці.
В нашому місті мають право голосу. Діти і дітей в нашому місті чують, і це дуже важливо, тому що молодь, вона креативна, вона має дуже багато ідей, вона має дуже багато таких планів щодо їх реалізації. І дуже часто їх думки слушні, і до них дуже варто прислухатися, тому що молодь – це наше майбутнє, і їм будувати майбутнє нашого міста і нашої країни. Сьогодні відбулося перше засідання дитячої дорадчої ради. Що таке дитяча дорадча рада? Це дорадчий орган при міському голові, при департаменті освіти, який має досить, на мою думку, широкі повноваження. Вони працюють над документами, наприклад, над певними положеннями, навіть е, над рішеннями виконкому часто, і ми, ми чуємо їх голос, коли ми, наприклад, затверджуємо положення про якийсь конкурс. Зараз Вінниця увійшла до пілотного проекту по впровадженню інклюзивного бюджету шкільних проєктів. І дитяча дорадча рада буде до нього залучена. Представники громадського самоврядування шкільного включені в дорадчу раду і своєї точки зору, і своєї позиції тієї громадської організації, так умовно, або громадського об'єднання, яке вони представляють, вони пропонують ті чи інші заходи. Це дає дуже багато, тому що наші діти навчаються лідерським якостям, відкривають свою харизму, вони навчаються компетентностям соціальної відповідальності.
До складу нової каденції увійшли п'ятнадцятеро активних юнаків і дівчат. Вони вже працюють над новими ідеями для залучення школярів до життя громади та реалізації ініціатив, що популяризуватимуть активну молодь Вінниці на всеукраїнському рівні.
У нас буде можливість відновити бюджет шкільних проєктів саме з інклюзивної точки зору. Тому плануємо ре- реалізовувати і розробляти даний план для того, щоб учні теж змогли взяти участь, щоб реалізувати щось у своїх ліцеях і розуміти, що про, про них знають, про них дбають, і загалом вони можуть вже бути тією рушійною силою.
Дитяча дорадча рада – це компульсивно-дорадчий орган при міському голові. Ми як місточок між дітьми і владою. Ми чуємо дітей, їхні побажання, їхні потреби, передаємо їх до департаменту чи нашому міському голові, І втілюємо їхні ідеї разом. Ми намагаємося наш орган максимально виводити на якийсь міський рівень. До війни ми також брали участь в якихось міжнародних проєктах. Е, Наприклад, раніше ми робили масштабний форум, який тривав два дні для учнів зі всіх шкіл Вінниці. Ми ми розповідали їм про е, громадські об'єднання нашого міста, про те, які вони можливості мають. Це було реально неймовірно. Це було вау. Я бачила, як в дітей загорілися очі. Ми їм відкрили нові можливості, нові шанси. І, до речі, сьогодні я бачу багато знайомих облич з того форуму. Ми е, разом з іншими об'єднаннями дуже багато комунікуємо, е, робимо якісь спільні проєкти, подаємось на міжнародні якісь гранти або е, створюємо волонтерську підтримку для наших воїнів чи тих, для, для тих, хто це потребує найбільше.